Всім привіт! З вами Ярик Мазур, і ми приїхали в такий от сад фундука. Тут небагато, тут тридцять соток саду. І розкажемо вам, покажемо, скільки дає там деревина горішка. З одної деревини можна там чотири горішки, п'ять річки зібрати. І скільки дасть нам цей сад горіха в цьому році. В тому році дав сто п'ятдесят кілограм, але тут є горіхи, які два роки мають, але є які горіхи, які мають п'ять років. Но в цьому році каже, що пройшли третю частину і вже дало так само, як в тому році з повного саду. То вже сад на рік більше і каже, десь в раза три, може більше дасть горіха. Тож подивимося. Будемо зривати з цієї деревини горішка і скільки вийде з цієї деревини. Скільки ця деревина років має?
Це є барселонський, так само в вісімнадцятому році посаджений.
Да.
Але я деякі садив весною в вісімнадцятому, деякі осінню, то я вже точно не пам'ятаю.
Ага. Не пам'ятаю. Ну, зриваємо з цієї деревини, і скільки вийде з такої деревини в нас горішка.
Зараз побачимо.
Ну, ти кажеш, що в цьому році тебе буде в рази три більше, чотири, да?
Е, так, барселонський, каталонський файно загрузився, Косфорд, Ле.
Горішка.
От, з тих сортів більш-менш нормальний в тому році врожай, в рази більше, ніж в минулому, вони вже трошки підросли, вже деякі досягли висоти два з половиною-три метри. Там, ти, може, бачив, деякі по чот-, до чотирьох вже. Так, і при тому, що на них вирощується дуже багато відводків.
Супер. Ще тягне відводки. Якби відводок не було чисто сад для горіха, то було б набагато більше, да?
Вони забирають.
Не розумію.
Приходиться деякі сорти підрізати, вкорочувати, щоб краще відводки росли.
Ага, зрозумів. Це для, для, для саджанців.
Саджанці взагалі бажано оцей штамб вирізати зовсім. Але треба, щоб був і горішок, типу.
Ну так, да, бо якщо, якщо ти кажеш, в тому році сто п'ятдесят, а в цьому році хай буде чотириста, та, плюс-мінус.
Побачимо. Я думаю, що
Да. Ну ми, ми, ми вам знімемо і скажемо, скільки було всього саду. Тут в саду тридцять соток, да, тебе?
так.
тридцять соток саду. Скільки саджанців? Ну тут ще є такі різні. Є декоративні такі гарні, ми вам покажемо.
Є дуже багато різних сортів. Є сорти декоративні, є такі більш промислові, є любительські сорти, які там, які мають довгий горішок, такі як жолуді.
Ага. Так, так. Да.
Я там себе на каналі знімав, показував.
Так, ось о, наш мішечок.
Так, чекай, бо я тут.
Да. Подивимося, що у нас тут він дав.
Електронна вага.
Так. три кілограми триста хай буде, да?
Ну, нехай три триста. Ну, десь двадцять відсотків відпаде, бо там є ще трошки.
три триста.
Тут маленька покрива на каталонському.
Ну, три кіла. Да.
Да. Нехай не три кіло, нехай два з половиною кілограми.
З, гор, з, гор, з горіха.
З дерева, яке було посаджено, то я не знаю, чи то було осінню, чи то весною вісімнадцятого року, тобто нехай дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій рік, п'ятий рік.
Ага. П'ятий рік деревині. Хай буде два з половиною три кіла цей.
Так.
Це якщо ще відпускати собі саджанці. Саджанці кожен рік. Якщо саджанці відпускати, то він там плюс, може, кілограм більше, так?
Так, по-перше, тому що під саджанці вони обрізаються дуже потужно, щоб вони хоч трохи ті саджанці росли. Бо якщо не обрізати, ті саджанці будуть такі тоненькі і ніякі.
Да? Угу.
Зрозумів.
Е, та, і самі вони тормозять ріст того дерева, так само же. І плюс то не садилися такі от великі відводки, як я продаю.
Угу.
То, от, такі пів-, півтора метра.
Якщо такий великий посадить, то він швидше, наприклад, е, за три роки, да, плюс-мінус.
Ну, ну так, бо я привозив їх з Польщі, то вони були отакі от дві дирочки. У мене десь ще на каналі має бути відео, я не знаю, чи воно не в-, є в галереї, чи немає, я потім його, може, тобі скину, що ти вставиш.
Угу. Да, хорошо, хорошо, вставлю.
То садилися такі, я їх обрізав на дві брунячки, тоді вони відросли і вже почав формувати саме дерево.
Угу. Угу.
А тут можна просто його обрізати там до метра і вже сформувати крону в перший рік. А там перший рік я просто виганяв такий пагін високий, і тоді той пагін підрізав і вже формувалася сама крона.
Угу.
Тобто один рік втрачено було.
Йдем покажеш нам той червоний, е, для с- хто хоче собі вдома посадити. Красивий, декоративний, е, червоний, красивий. Ось, ось він, да? Маленький, маленький. Це ж воно з нього?
Так, так, це сирена, це декоративний сорт.
Дивіться, такий сирена декоративний, такі листки красиві у нього, гарні, яким кольором.
Ну, от, я не знаю, зараз зважу, бо я ще не важив.
І це, це з одної, з одної деревини чи як?
Це з двох.
З двох. Ага.
Двох.
Ось одна і ось друга.
І тут, і тут я ще багато не позбирав, бо тут трошки дрібний горіх сирена.
Угу.
От, зараз я включаю.
Ну, плюс-мінус. Ну, це декоративний. Більш таке, він дуже красивий.
Декоративний. Він декоративно-промисловий, якби рахується, бо такий ф-, розміру такого горішок він йде на шоколадки, на кондитерку, але чекай, бо я щось тою вагою ще не вмію користуватися.
Угу.
Так, збити. З двох. Так само в вісімнадцятому році були посаджені.
Угу. Так, два. Ну, коротше, по кілограму з е, деревини, плюс-мінус.
Так. Форми, яка...
Декоративний кіло. Каталонський два з половиною-три кіла через п'ять років. Ну, якщо більше саджанець купляєте двохрічку, то буде швидше. Якщо купляєте однорічку, то буде довше. Да?
Так, то все таки штурпачки садилися, і я думав, чи вони приживуться, чи не приживуться таке.
Маленькі. Угу. Зрозуміло.
Ну, воно бралося маленьке, тому що через границю перевезти то не можна, по суті, без документів.
Угу.
<laughs> А в нас, а в нас така проблема була, що не купиш, то в більшості випадків, в кращому випадку, буде або інший зовсім сорт, або дика ліщина.
Угу.
І я так накорчувався, певно, за ті роки викорчував штук сто тих дерев, садив <laughs> новий потім, бо три роки росте, а ну горіх потім менший, ніж той, і взагалі,
Угу. Угу. Накуплявся, да? Да. Угу. Ну, для того ми приїхали в такий садок, хто хоче собі купити, провірені, не то, що там в А Т Б, ой, в А Т Б, в <laughs> O L X, А Т Б, в O L X, блін. Ви їх пішли в ліс, накопали е, і продають потім як якісь там сорта. А потім через три роки ти дивишся, щось воно в тебе не то. Е, провірене, ось от дивимося, красива сирена, е, видно, що він який колір, видно, що стільки дає з куща, е, каталонські, ті ми прямо перед вами зірвали.
ну,
Ну, шукаємо вам провірене.
так. То
І є все-таки, повторюся, лаванда. Хто хоче, для жіночки можете купити лаванди кущиками.
ми знімаємо все, як є, без якихось перебільшень.
Все як є. Да. І з травичкою, і лаванді.
Та.
Так є, так є. Так.
Це в нас фундуки каталонський, барселонський і Косфорд, їм по шість років. Ну, деяким по п'ять, деяким по шість, ну, плюс-мінус одне й те саме. Е- десь ящиків вісім я роздав, ще кілька ящичків продалось, десь, ну, приблизно кілограм тридцять п'ять сорок. Тут сушиться він ось таким от чином, невеличкий шар, п'ять-шість сантиметрів, ну, в деяких ящиках більше чуть-чуть. От, фундука. Він провітрюється, тут поступає повітря. У минулому році я ось сам під навісом сушив, в цьому році ось так от просто під сонечком, зараз дощів нема. Може і так сохнути. Приблизно десь, залежить від погоди, тиждень, десять днів, щоб його нормально просушити потрібно. От. Почистити я ще його не почистив. Зараз дуже мало часу на це все. От. Це каталонський. От. Він вже повипадав з плюски, тут навіть чистити дуже не треба, от так от рукою. Воно все вилітає, вже розсипається та плюска, одним словом. Десь на тиждень цим займусь. Тут зі шкідників, ну, миші, щури поки що <laughs> не розтягують. Якби розтягували, вони б вже тут, певно, всюди були. Я їх і на ніч так лишаю, нікуди не переношу, хіба є десь якась ймовірність дощу, тоді кудись під накриття якесь переношу. Але, в принципі, він, якщо чуть-чуть намокне, такий якийсь короткочасний дощик вологий, він вже не натягне. От. Деякі сорти скорше сохнуть, деякі пізніше. Ну, сорти, яких мало, я в такі маленькі мішечки насипаю і на горище підвішую, просто так вони сушаться. От. Який врожай, скільки тут десь вийшло, ну тяжко сказати. Приблизно десь по два кілограми з дерева, плюс-мінус, в цьому році. Ну, це маточні дерева, з них беруться відводки, вони сильно обрізаються. Ну і горіх на них такий вже не буде, як на деревах, які на плодоношення суто посаджені. Так, копаємо сьогодні вже саджанці. У нас зараз чи дванадцяте, чи тринадцяте жовтня. От. Позбирали ми е, горішки десь біля п'ятнадцятого числа було, наскільки я пам'ятаю, якщо я не помиляюсь. І от ми вже три рази ходили після того, підзбирували по саду, там, з відерком, бо часто буває горішок деякий пізніше падає, десь ховається. От. І сьогодні я ходжу по саду і також бачу, що є горішки. Там десь, не знаю, чи видно, теж в траві ховаються. Так, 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 от.
Горішки. От, можна ще буде один раз збирати, тільки зараз нема на це часу. Копаємо саджанці. Тут в мене такі надорощені були між рядами. Це Косфорд. От. Двохрічка підрощена. Ну, двохрічка вона е, це от вирощена конкретно з таких слабких саджанців, які я в минулому році не продавав. От, вона буває, підростає десь вище метра. Там буквально по дві волосинки на них було. Буває менше такі, по пів метра, так як однорічні саджанці.